Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 2 помножити на 2 дорівнює 11. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна задачка на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли знайдете правильний варіант, ви можете переглянути дане відео, щоб пересвідчитись, що ви правильно розв'язали дану головоломку. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 2 помножити на 2 буде 4, 4 дорівнює 4. Отже, наша рівність вірна, задачку вирішено, головоломка вирішена.